Мене звати Олена, і колись я вважала, що моє життя майже ідеальне. У мене було все – люблячі батьки, чудова освіта, улюблена робота, а головне – Іван, мій чоловік. Ми познайомилися в університеті, швидко закохалися, і через кілька років ми одружилися. Іван був людиною не дуже емоційною, але турботливою та вірною. Наш шлюб здавався мені надійним, хоча з роками пристрасть між нами поступово згасала. Ми жили в невеликій квартирі, подарованій батьками Івана на весілля. У нашому житті все було тихо та спокійно, допоки не з'явився новий фактор – його батьки. Від самого початку Іванові батьки, Надія Петрівна та Михайло Сергійович, проводили кожні вихідні на дачі за містом. Я не була великою шанувальницею дачного відпочинку, але щоб не засмучувати свекруху та свекра, я таки приєднувалась до їхніх сімейних поїздок. Чесно сказати, спочатку мені було навіть цікаво працювати на городі, але потім мені це почало набридати. Михайло Сергійович, мій свекор, був людиною з почуттям гумору, і він часто жартував наді мною. Він називав мене міською панночкою, яка не пристосована до життя на природі. Мене це трішки дратувало, але я продовжувала мовчати і працювати разом з ними на дачі, намагаючись підтримувати їхню родинну гармонію. Наша сімейна ідилія змінилася, коли я почала працювати з дому. Іван, який працював на сімейному бізнесі, постійно їздив у відрядження, а я тим часом займалася своєю онлайн-школою з питань здорового способу життя. Саме тоді Михайло Сергійович почав приділяти мені більше уваги. Він приходив частіше, коли Івана не було вдома, і поступово його жарти стали більш відвертими. Спочатку мені це подобалось – відчувати себе привабливою, коли пристрасть у шлюбі майже згасла, було дійсно приємно. Та одного дня все змінилося. Михайло Сергійович прийшов до нас у квартиру, коли Іван був у відрядженні. Він намагався мене поцілувати, і замість того, щоб його відштовхнути, я дозволила собі піддатися йому. Це стало початком нашого таємного роману. Наші зустрічі продовжувались деякий час, але поступово мене охопив страх. Я розуміла, що рано чи пізно все розкриється, і Іван таки дізнається про наші стосунки. Я не хотіла втрачати свого чоловіка, адже він був важливою частиною мого життя. Я зрозуміла, що якщо я продовжуватиму ці зустрічі зі свекром, то врешті-решт винною буду тільки я. Тому я вирішила зробити відчайдушний крок – припинити наші стосунки. Але замість простої відмови я вирішила шантажувати Михайла. Я знала, що він не захоче ризикувати своїм шлюбом із Надією Петрівною, тож вирішила скористатися його слабкістю.
Одного разу, коли Михайло запросив мене на чергову зустріч, я запросила свою самотню подругу, якій свекор давно подобався. Вони гарненько випили, а я тихенько зробила кілька фото. Наступного дня я показала ці фото Михайлові і попередила, що відправлю їх його дружині, якщо він розповість Іванові про наші стосунки. Я думала, що виграла, але це була моя найбільша помилка. Михайло тільки посміявся і сказав, що я про це пожалію. Того дня він зник. Не було жодного дзвінка чи повідомлення, я була дуже схвильована і не знала, як бути далі. Коли Іван повернувся додому, він був у хорошому настрої, і я подумала, що свекор йому нічого не розповів. Проте мене мучило питання, що ж саме задумав Михайло. Наступного дня сталося страшне. Іван не повернувся додому на ніч, і замість нього приїхала свекруха Надія Петрівна. Вона прямо з порогу повідомила, що про все знає. Але найгірше було те, що Михайло представив їй історію так, ніби я була ініціатором всього, і спокусила його. Надія Петрівна наказала мені негайно зібрати свої речі і покинути їх квартиру. Я намагалася пояснити, що все не так, як їй розповіли, але свекруха тільки розгнівалася ще більше і буквально вигнала мене з дому. Мені довелося ночувати у подруги, і всі спроби зв'язатися з Іваном були марними. Він не хотів зі мною говорити навіть тоді, коли я приїхала про свої речі. Розлучення було оформлено без моєї згоди. Я втратила свій комфортний спосіб життя. І тепер мені доводиться працювати набагато важче, щоб себе утримувати. У стосунках в мене також не складається, але я не жалію. Якщо Іван не дав мені можливості навіть пояснити ситуацію, то це не та людина, з якою варто пов'язувати своє життя. Звісно, я зробила певні висновки з цієї ситуації, і тепер я можу сказати іншим жінкам: ніколи не піддавайтеся на залицяння таких чоловіків, як Михайло. Їм потрібні тільки задоволення своїх амбіцій, а ви залишитесь у програші. Мені пощастило, що мій зв'язок із Михайлом не призвів до важких наслідків. Але тепер я впевнена, у майбутньому я буду ідеальною дружиною для свого нового чоловіка і більше ніколи не повторю таких помилок.